Зима зближається, опалювальний сезон вже незабаром. Скажіть, будь ласка, які рекомендації для мешканців Луганщини маєте? Чи означає це вся історія з контрнаступом, з тим, що зробили там росіяни, що доведеться виїздити на зиму?
Ну, в нас ситуація таким чином складається. Якщо взяти більшу частину області, там, де сільська місцевість, то там людям буде трохи легше. Єдине, що ми будемо обмежувати, щоб люди не ходили самовільно, самостійно в ліси, тому що просто це небезпечно для життя, там може бути дуже заміновано. Ми зараз вже пропрацьовуємо ті ділянки горільника, а в нас, якщо пам'ятаєте, 2 роки тому пройшли величезні пожежі, тому ліс згорівший є. Тому ми визначаємо певні ділянки лісу, які ми розмінуємо в першу чергу, де можна буде різати ліс, той горільник, і видавати людям дрова. В великі міста, такі як Рубіжне, Лисичанськ, Сєвєродонецьк, навіть після деокупації все одно не будемо, ну так особливо запускати вільно людей. Чому? Тому що опалювальний період там неможливо забезпечити, там все розбито. І навіть при всіх умовах, фінансових можливостях, все одно декілька місяців поспіль треба буде відновлювати опалення. Тому ми просто дамо можливість, можливо, людям приїхати там, переглянути свої квартири або забрати певні речі, але залишатись на зиму не можна. Єдине, що Рубіжне стоїть трішечки окремо, тому що декілька років тому там зробили децентралізацію опалення. Тобто в людей є окремі просто такі свої власні підключення, і там ми так само будемо з людьми співпрацювати, щоб вони все ж таки підключали це індивідуальне опалення самостійно, а там, де залишилось централізоване опалення, то там будемо просити, щоб люди все ж таки до весни залишались десь там, де вони живуть і на сьогоднішній день.